<laughs> В мене щось давно не було відео, і я, якщо ви не знаєте, де я зник, якщо ви думаєте, що я зник, то я просто почав стрімити, і в мене стрімів тепер багато є. І на своїх стрімах, нещодавньому, на своєму нещодавньому стрімі, точніше, <laughs> то в мене була катка, яка доволі непогана була, тому я вирішив записати, типу, її і зробити з нею відео. Одразу скажу, що в мене на стрімах якість сильно гірша, ніж в мене у відео. Бо стріми я запускаю через YouTube, і він чогось не дозволяє мені взагалі будь-як налаштовувати цю якість, і він ще її якось шикавить. Ну, це можливо через те, що в мене інтернет не <laughs> достатньо потужний, щоб такі стріми тягнути. Ну, я не знаю. І це збірка, яку я використав в цьому відео, там під кінець. Я думаю, якщо ви побачите, то можливо вас вона зацікавить, тому та. Все, там, бажаю приємного перегляду. Та. Мені сподобалась попередня катка, я, мабуть, її, типу, наріжу. Ну, як наріжу, я просто її, типу, запишу окремо і в відео закину. З стріма. Мені здається, не завадило б одне відео запульнути.
Що ми лочитися будемо?
Мені здається...
Юра молодець. Хороше рішення.
Що? Ти зараз серйозно, Sunrise? Ти кажеш хороше рішення, коли цей Грут стрибнув сюди?
Все, пацани, операція горошок, розсипаємося.
Я... Це жах. У мене немає слів. Одні емоції. Одного разу я прокинувся і пошкодував про це. Це було <laughs> сьогодні.
Дуже невдала позиція. Може, давайте на край?
Якраз. Не.
Ну, типа, карту крайну, ладно.
Хелна. Такого в мене на стрімах не буде. Ні, ну Misdirection дуже кайфовий.
Ну, а так. Окей.
Мені в кайф з ним бігати. <laughs> Тупо ти бігаєш, про тебе ніхто не знає. Окрім тебе. Хоча я сам себе не чую тоді. І взагалі такий кайф.
Мікрофон переводимо в режим друг.
І типу я стріляю, і воно все. Що? Якого біса нам заки... Guys, я відмотую стрім, в мене стояло без. Та, в мене не було галочки на Fill the Squad, але я почав катку, і воно все рівно закинуло нам якогось. Це, коротше, баг якийсь в грі новий. Ну, відносно новий, він вже тривалий час був. Але це так дратує, ніби, ну, <laughs> чому, чому гра не працює? Ну, типу, ну come on. Чому я <laughs> біжу в стелю? В стіну, точніше. А ось і стіна. Не ненавиджу ця гра. Навіщо? Ну, <laughs> це так тупо. Чому нові баги додаються і їх не фіксять? Ну, це вже декілька сезонів є баг з тим, що ти вимикаєш оце от автозаповнення, а воно все рівно тобі закидує якихось рандомів.
Sunrise, ти тут?
Ми втратили Суні Райса.
Да.
Да, він ще й перший.
Ні, ні, за броньований
Від'єднуємося.
Куди стрибаємо, guys?
І добре виходить, піднялася і сходи.
Давайте.
Рівертаун!
Давайте в центр.
Гру.
І вертаю.
Ну пішли, давай, Грут. Ну помирати так разом. Чому б і ні? Це жах.
Розсипна.
Я не можу з цього жахіття.
Так, тут чуваки.
Мені в спину падають, здається. Грати з... <laughs> Ну окей, я спробую. Збіваю. Побігати. У мене нічого не вийде, але помирати так і збіваємо.
Кажеш, те чуваки?
З Арнайном, точніше.
Угу.
Юра, ходи, лу- лутай пушку, йдемо за ним.
В мене також так-то. Мене не чують, я не хочу зараз. Ой, я погано зробив, я себе спалив через міс-інпут. А, він наверх заліз. Наді мною.
Даю.
Це жах.
Так, тут, по-моєму, той. Авіолі, ніхто не. Ну ладно.
Ага, він вже зовні. Та візьми дробовик в руки! Туди його. U A, sorry.
Що ти сховався за бронеплитом, бля? Рамштайн. Там що там?
Який ще Рамштайн?
От я хоч і кришу завалив. Оде справа, да, прямо все, Санрайз.
О, снапа.
За стіною.
Делка прям.
Що?
Я не знаю, де він бігає, але він десь бігає, і мені це не до вподоби. Він має припинити своє існування, ось його кроки. Ось його лапи.
Піді мною.
Угу.
Прочитана як книга. U A, what the hell, чому ти така щур, блін? Що це за команда щурів, блін, попалась? Видаляйте гру.
Завдання, на якому.
О, слава.
Reloading.
Ще одна делка, кайф. А, на, наді мною чи що? А, дай вгадаю, ю ей, та? Зараз чекайте, знову буде. ю ей, та.
The airdrop is coming.
Ну все, я по... він одразу нанокнувся, ми забрали цих ю ей щурів. <laughs> Все, піду, це, я, я це нарізаю і в Discord <laughs> кидаю під назвою ю ей щурів. What the hell, типу, тупо двоє сиділо по кутах, один, типу, на цьому літав, тупо на даху, щоб зверху сидіти і відбігати завжди від файтів. Опа, сюди, кайф. Це жах.
Санрайз, ти того за... що на машині катався.
Та
Airdrop has been delivered.
До нас, до нас машина їде звідти.
ні, це якогось бота.
Вертушка на триста три.
Найс.
О, це ми, конечно.
Молодець. Л- Лабубу. <laughs> Залабубив. Машина на триста двадцять п'ять по мосту.
А, це в спині.
Він що, став реально?
Я б ніби кажу, оці от координати, ніби вони ж різні, враховуючи, звідки ти дивишся, типу, в залежності від того. Тому ніби казати оце от постійно триста, а щось там, ну це ж для тебе триста, для мене це якісь інші.
Enemy vehicle is nearly done.
Ніби ми ж не
Та блін, я йому
Engaging enemies.
стоїмо в одній координаті однаковій.
Enemy down. Enemy eliminated.
Короче, дав, дав йому.
Закікер був у цього чувака.
Він що в воду спригнув, блін, случайно.
The airdrop is coming.
Вот. А, ось.
А, блін. Це я, звісно, затупив з ботом. <laughs> Наультував проти реальних, щоб з ботами тупити.
Патронів мало.
Яких?
Airdrop has been delivered.
Синіх. На мосту є тип
Airdrop has been.
А в мене немає таких.
на триста дванадцять. З, з тої сторони. Ой, синіх, чуєш, коричневих. Я, в мене пулік.
Sniper rifle here.
А, такі є, так що ти?
Ладно. Він там біг направо. У мене, в мене є ікс пі ар.
Скинув йому, він підібрав уже автоматично.
Тут просто ще одна валяється. Блядь.
Там є збірки, хочу збірки взяти. Я побіг.
Де Юра?
Все. Я на збірки. Я не повернусь. Це хто такий? А, перший. Рандом. <laughs> О, все, вчіться. Я їм сказав, я на збірки, запам'ятайте, що я вас любив, і вони одразу до мене.
The airdrop is coming.
Снайпер працює.
Там на машині чувак, типу.
Reloading.
Це не с- У-ху-ху!
Enemy down. Engaging enemies.
Guys! Це така профі... Guys.
Enemy eliminated.
Guys, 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 guys. Я потік.
Airdrop. Що?
<laughs> Я не можу з цього. Це так файно було. Ви це бачили? <laughs> Нікого. Ні, один є.
Кукурузі!
Хтось один це бачив. Це неймовірне, цю неймовірну ліквідацію нелюда. Я, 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 я все. Я своє відіграв, після цієї катки можна <laughs> завершувати в цілому. Все. А, ну, ну в цілому я і так ще ненадовго. Там є інша збірка.
Чекай, я відстрілюю якусь чмочу. Туди.
Окей. А, стоп, в спині?
The airdrop is coming.
Я через цю мітку ніц не бачу.
Дуже далеко.
Гру. Залізь! Все, nice.
The safe zone is collapsing.
Я, я, я вже думав горіти на нього, бо він не залазив ніяк в машину. Ми на збірку їдемо другу, беремо собі по другій збірці. Я собі буду кайфувати з своєю збіркою на е, ді ел кю, яку я, скоріш за все, вкрав якогось ютубера, тому сподіваюся, що вона буде потужна. Тим паче, що я зараз потужнічаю. Ну так, трішечки. О, ні, вона погана. О, ні, вона жахлива. Я думав, що от тут три ікс, і я через три ікс думав, що вона буде швидкою, а вона не швидка.
The airdrop is coming.
Тому та. Я десь був, збирав собі, типу, швидку, е, але точно не тут. Що, підбираємо, коротше, Сунірайса. Їдемо в зону.
Окей, нагору заїжджаємо.
Airdrop has been delivered.
Без нікого, бо ніхто не хоче сідати. Окрім Грута, і звідси будемо снайперити. Грут вилазь. А він щось собі налаштовує там з реалістичним прицілом в налаштуваннях.
Ага.
Guys. Чекайте, зараз буде кліп. Час кліп фармити.
А, ні, попереду.
Enemy down. Engaging the enemies.
Давайте не говорити про те, що я жодного <laughs> разу не влучив того в спину. Ну, отак от, давайте масово забудемо про це.
Але
Про те, що це колись-небудь взагалі від... відбулося.
Да, наверх тут пішов.
Що на мене зістрибнув, блін?
Give up. You can still return to the battle.
Guys.
Enemy down. Enemy eliminated.
Блін, мене ще треба сподіватися на те, що перший мене.
Airdrop is coming.
Окей, він ревайвить. В тебе в
Your teammate has scanned
Бля, я
спині, Санрайз.
your dog tag.
я
Wait for the revive. Thanks.
Кинь медика і обернись. А що ти хілишся, коли медика кидаєш? Санрайз.
Airdrop has been delivered.
Сумний Райс.
Та якого?
Тебе в спині все ще Санрайз. І ти мене засмучуєш.
Ну йоп!
Грут об...
Teammate has been killed.
Це жах.
Dog tag. Help them return to the battle.
Це воно ще не йде, ще не йде. Я спробую себе залутати і цьому в спину наваляти. Він мене, мабуть, почує. Якщо Грут обернеться і мені допоможе, буде кайф.
Що зловці?
Dog tags have been scanned successfully.
Якщо ні... А, я... вони...
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Ну.
Я ще й взяв снайпу, а не
You can still return to the battle.
Yes.
тайпа.
Yura.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale. Be advised, hostile stealth
У
Антон Стас.
chopper inbound.
мене є бажання накричати на Грута матом стоповерховим. В тебе в спині тімейтів вбивають, чого ти далі снайпиш бота?
Changing mag. Cover me.
Як вам пощастило, що мене пощастило цього не чути?
О, в мене ж.
Його зараз загризуть собаки з... Та...
Your teammate has been killed. Get the dog and help them return to the battle.
Ствольний літак!
Літак, вертушка тут, тут літак.
The safe zone is collapsing. The airdrop is coming.
Я забув вимкнути сповіщення, коли записував е, запис свого стріма, і до мене прийшло сповіщення з Діскорду maklout, але це знак, що вам варто доєднатися до нього, і бо там ми спілкуємось, ми меми кидаємо, там дуже весело, тому доєднуйтесь до нашої спільноти maklout, якщо ви не доєднаєтесь по посиланню в описі, я вас з'їм. Це точно літак.
Бля, це вообще дичь.
Це ніяк не
Побачив.
Мене піднімає, я двох типів.
пов'язано з тим, що ти... Вау! Може, треба було обернутися раніше і, ну, тімейтам допомогти, Грут.
Airdrop has been delivered.
Ти так не вважаєш?
Please don't touch my loot.
А, ну тут.
На тебе падає Санрайз.
Wait for the revived flight. Down to the last five teams.
Йому треба бігти, він навряд чи виживе. Він без зброї ще. Він мене налутав.
Enemy shield turret deployed.
Вже
Ніби що.
себе злутаю.
Окей, відсканував Грута і мене.
Я вже зону.
Що я зроблю? Я нічого не зроблю їм. Вони будуть залутані, я буду з пістолетом.
Санрайз, залутай мою снайпу там. Десь на тобі.
А, Груто.
Your teammate has been killed. Get the dog tag and
Да, справа, справа,
Бляха, в
help them return to the battle.
вище, вище.
мене встигне від регенитися.
А, хоча не, я зараз впаду на тебе.
Окей, я падаю на збірку. Помру, так помру, ні, так виживу. Не знаю, беру це, мені ж треба набоїв трохи мати бажано. А набоїв дев'ять.
Я тебе щас заснайплю, ти.
Destroy the enemy's shield turret.
Іде. Я, я, я просто збиваю броню, а потім не попадаю.
Та це без шансів, типу, ми без збірок нічого не зробимо. А збірки ми не отримаємо. Я, типу, собі одну взяв, але я навряд чи щось зможу зробити. Я на танк ще біжу, а не на дроп, вау. Я ультую. Дроп там зверху.
Я це
Треба наверх забігти.
Ой-ой-ой.
Ой.
Окей. Це було сильно.
But time with the homies right now.
Я, я дивився за цим челом.
Народ, снайпа в руках.
Ай-яй-яй. I'm a sober soul.
Я думав, що в мене пулік в руках.
But time the homies right now.
<laughs>
Що це так обідно?
I am a sinner who's probably gonna sin again.
Санрайз, ти нікому не розказуй.
Lord, forgive me.
Я, я нікому не розкажу, як ти случайно
Lord, forgive me. The things I don't understand.
почав зажимати зі снайпи в чувак.
Sometimes I wanna be alone.
А ти...
Don't kill my vibe.
Я просто не став.
Drop incoming.
Don't kill my vibe.
А в цієї снайпи ти приціл такий там половина радіусу обзору, ні не видно.
I can see from the bullets away. I've got my,
І в мене чутливість така, що в мене дергає, коли я, блядь, прицілююсь.
I got my songs I have to hear but to damn
Оп.
Airdrop.
saying. Don't kill my vibe.
Ну так хватало.
Don't kill my vibe. Don't kill my vibe.
Watch out. K nine incoming.
Don't kill my vibe.
Ну, що я можу сказати? Я теж крінж.
Зараз мене це обіжить.
The safe zone is collapsing.
Його я зустріну з фариком.
Ну, вже.
Оце я ультую.
Вже.
Ультую, guys.
Та як.
Ну вони всі наультували, тепер моя черга ультувати.
В цілому непогано. Але тебе зараз знімуть.
Хто? Оце от знизу, думаєш, мене зніме? У нього немає шансів проти фаріка, типу. Що ти таке вигадуєш, Sunrise?
А слухай, ніфіга собі, вона працює.
Reloading, cover me.
Мабуть, обідно так воздух.
Skill chip ready for upgrade.
О, це той, що мене, блядь, їбанув.
Ага, зона в ту сторону. А, проти мене ще троє, я думав.
Зона.
Я бачу. Я не буду брати
Окей.
сто сімнадцятого.
Тут немає.
Ага, бачу чувака.
Та зона, блядь.
О, він теж кинув дими.
О, ні, снайпер, бачите. А в мене вже димів нема.
Зліва. На горі теж кроки. Снайпер.
Ай-яй-яй, броня, броня, броня.
Снайпер!
Only two teams left, getting close to victory.
Ховайся чи що? О.
Ай-яй-яй-яй.
Тут і сиди поки що.
Ой, я в зоні, кайф.
Там снайпер, обережно.
Який снайпер? Снайпера забрали.
І тобі краще бути наверху, тому що він, якщо спустить...
Угу.
Це ще один на один лишився.
Якщо ти спустишся вниз, ти наверх вже не піднімешся.
Ну, пробуй. Було б добре забрати його зараз, але... Ага, зразу снайпер.
Він обход.
Хочеш зблизити, щоб...
Enemy shield turret deployed. The safe zone is collapsing.
Його зона ще спамить.
Серйозно? Ну ти його можеш знести.
А.
Ва!
Fighting.
Оце діч. Епічно.
В нього забагато хп в цього турелі. Ніби я думаю, мені не варто було пікати з турелі, але я не знав, скільки в неї хп, типу, я жодного разу ще в такому файті не був.
Це був програш один на мільйон. Опа.
То добре. А я так епічно залетів був під хату, як, якби я не снайпу в руки взяв, я би, може, когось бачив, а то я на секунду затупа став.
Тобто...
<laughs> Санрайз, сорян за позор.
<laughs> Да, це було позорно, снайпер.
Ну, на, на, на крису, може так.
Я дуже щасливий, оскільки, ну, таке... Там вони сказали програш один на мільйон, це була катка один на мільярд від мене. Я так відіграю ще раз, щоб ще воно було в записі, ніби щоб в записі я так відіграв, типу, це, це такого не буде.
The safe zone is collapsing.
Пацики, тут машинка прям для нашого.
Таке не повториться. Але зате мені вдалося показати свою <laughs> потужність, якщо мені пощастить.
Поні.
Бо мені пощастило і не припиняло щастити взагалі. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Е, типу, та до зустрічі в якимось інших відео, які навряд чи швидко будуть, тому зустрінемось на стрімах. Доєднуйтесь, там цікаво може бути, та побачимось. <laughs>